Останні 12 місяців температура повітря по всій планеті б'є рекорди. Не став винятком і травень, коли зафіксовані чергові рекордні показники. І став найспекотнішим травнем місяцем за всю історію метеоспостережень. Глобальна температура земної поверхні збільшилася на цілих 1,5 градуси.
Это очень много, потому что, ну, скажем так, это очень тревожно, потому что то, что в 2015 году, в декабре 2015 года была скреплена подписями глав государств 193 стран мира, цель не превысить 1,5 градуса к 2100 году, в 2023-2024 году, то есть через 8 лет она уже по существу достигнута. Да? То есть мы уже перешли этот уровень.
Причини глобальних кліматичних змін на 99% пов'язані з діяльністю людини, акцентують екологи. А наслідки вже відчутні по всій планеті. Так, наш Одеський регіон з помірно-континентального вже рухається в бік субтропічного сухого клімату. А це більша посушливість, перепади погодних умов, коли за добу спека змінюється на зливу і навпаки, а також інші негативні явища.
Для Одессы это повышение уровня Мирового океана, а следовательно повышение уровня Черного моря, а следовательно резкое усиление оползневой деятельности. К середине 21 века будет затоплен и Нижнеднестровский природный парк, и самое что страшное, это национальный биосферный заповедник Дунайский.
Людина вже має не просто думати, а діяти, адаптуючись до змін клімату, наголошують екологи і пропонують проєкти масштабного озеленення.
Сколько у нас вот крытых стоянок для автомобиля, да? Крыша, а там свободно стоят автомобили. Почему на этих крышах их не озеленить? Это же немного денег, да, для этих автоводителей сделать там озеленение. Это сразу же, во-первых, ребята, у вас машины не будут так нагреваться летом, да? А во-вторых, вы создадите новый микроклимат в тех районах, где вы живете.
Природа вже впадає в крайнощі, але допомогти може кожна людина. Надзвичайно важливо збільшувати кількість зелених насаджень. Екологи радять розпочати навіть з власної домівки, висадити квіти, рослини та озеленити, наприклад, балкон. Це й естетично, і екологічно.